Останнім часом, коли замовники проєктують свою квартиру, роблять якийсь дизайн-проєкт, проєктування там якихось приміщень, розбивок стінок, то вони часто закладають в проєкт вже і стабілізатор напруги. Це дуже гарне явище. Я радий, що так роблять, тому що якщо це буде плануватися, то ви встановите стабілізатор такий, який вам потрібен, ви встановите його комфортно, ви встановите в таке приміщення, де він вам заважати не буде, і там, де він буде нормально себе почувати. Ну, звісно, якщо це нормальний проєктувальник і він проконсультувався з торговою організацією, яка продає таке обладнання, і стабілізатор буде встановлений правильно. На що треба звернути увагу? Зазвичай в квартирах місця вільного не дуже багато, і тому, якщо стабілізатор буде встановлений там в загальнодоступному місці, в якомусь коридорі, то обов'язково це має бути електронний стабілізатор напруги. Чому? Тому що стабілізатор напруги із механікою, вони в процесі своєї роботи видають звуки. Я думаю, що ці звуки будуть у сучасній квартирі недоречні, тому що навіть якщо електронний стабілізатор, він все одно при певних там поміхах, які можуть прилетати з електричної мережі, все одно якісь невеличкі звуки він може іздавати, навіть електронний. Якщо це релейний, там сервоприводний, це вже вони, звісно, своє відживають, про них вже не будемо навіть казати, але часто ще беруть релейні стабілізатори напруги, які в процесі стабілізації клацають. Тобто вони перемикають обмотки автотрансформатора і спрацьовує електромеханічне реле, і ви слышите це клацання. Якщо напруга буде у вас коливатися, то ці клацання будуть вам дошкуляти, я думаю, це буде недоречно. Якщо ви будете брати вже симісторний або тиристорний стабілізатор, то там перемикання ступенем автотрансформатора вже йде електронікою і вже ніяких клацань там немає. Але все ж таки, якщо навантаження на стабілізатор буде велике, то все одно в нього може вмикатися вентилятор охолодження, і ви також його будете чути. Якщо ви будете брати вже безступеневий стабілізатор, там взагалі вже немає ніяких перемикань ступенів стабілізатора, але все ж таки такий стабілізатор може іноді видавати такий тихенький високочастотний шум. Він також може бути, тому все-таки я раджу, коли ви проєктуєте для вашої квартири стабілізатор напруги, виносити його кудись там в кладовку, кудись там в роздягальню, кудись там в гардеробну кімнату, або ще кудись, там, де він вам не буде дошкаляти зовсім ніякими звуками. Який саме стабілізатор вибрати? Тут варіантів дуже багато, виробників також дуже багато. Тут можу сказати, що на цьому ринку дуже гарно себе зарекомендували саме українського виробництва стабілізатори напруги. Їх зараз досить багато: одеського виробництва, черкаського виробництва, вінницького виробництва, там львівського, харківського. Тобто вибрати є із чого. Це Елекс, це Укртехнологія, це, наприклад, Фероміна, це Аватом, це Струм і багато інших виробників, які роблять досить якісні стабілізатори напруги. Якщо вибирати по фазності, то стабілізатор напруги може бути однофазним, може бути трифазним. В більшості випадків для квартири живлення йде однофазне, але в сучасних квартирах часто зустрічається також і трифазне живлення. Але я все ж таки раджу, навіть якщо там живлення трифазне, брати три однофазних стабілізатора напруги, тому що вони можуть кріпитися на стіну, і варіанти для квартири десь на стіну під верх вони вішаються, не займають зайвого місця, тому що навіть якщо у вас є якась кладовка або гардеробна, то там завжди знайдеться, які речі вам розмістити, якими ви будете користуватися. Стабілізатори просто висять, ви до них не підходите, і краще зробити так, щоб вони вільне місце в вашій квартирі не займали, і спроєктувати таке місце, де вони вам не будуть заважати. По принципу дії я вам вже вам сказав, що все має бути для квартири краще електронний або може бути Безступеневий, інверторний або з подвійним перетворенням, як він називається, вони самі найкращі по характеристикам, але більш дорогі по ціні. Якщо вибирати по точності, то на даний момент я рахую, що стабілізатор середньої якоїсь точності два з половиною, три з половиною, чотири, п'ять, шість відсотків це буде абсолютно нормально. Гнатися за більш високою точністю не бачу сенсу, бо навіть з такою точністю все буде працювати нормально. Часто виникають питання, що якщо у вас якесь там дизайнерське освітлення, може якісь лампи Едісона або лампи розжарювання, які ще використовуються в деяких моментах, в деяких дизайнерських рішеннях, то при перемиканні ступенів автотрансформатора, якщо стабілізатор ступінчатий, ви можете бачити мигання на тих лампах. Тому, якщо такі рішення у вас плануються, вам тут раджу вибирати все ж таки безступеневий стабілізатор напруги, але він коштує дорожче. Якщо у вас в квартирі використовується діодне освітлення, то в дев'яносто дев'ять відсотків випадків нормально працює стабілізатор навіть і ступеневий, і симісторний, тиристорний, і ніяких мигань там нема. Але у нас зустрічалися такі об'єкти, коли там були встановлені не дуже якісні діодні лампи освітлення, і вони реагували на переключення ступенів стабілізатора. Там все вирішилось заміною там декількох ламп на більш якісні, там вони абсолютно ніяк на переключення ступінчатого стабілізатора не впливають. І тут замовнику не треба було витрачати більше коштів на саме безступеневий стабілізатор напруги. Якщо ви проєктуєте встановлення стабілізатора напруги в себе, звертайтеся, будь ласка, у ВольтМаркет, наші хлопці все вас проконсультують, підберуть, підкажуть, які особливості, як треба змонтувати, які відстані від яких сторін треба витримати, щоб стабілізатор працював нормально. Одна фаза, три фази, яке додаткове обладнання також вам може знадобитися, все ми вам підкажемо. Саме найбільший в Україні вибір стабілізаторів напруги, тим більше в наявності, саме в магазинах ВольтМаркет. Чекаємо вас!